Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Так, друзі, ну на календарі 25 травня. От, і прийшов на діляночку спаржі, на той рядок спаржі, от, який ми садили в минулому році. Ну, зразу хочу сказати, що спаржа ще не почала проростати на ньому. От, хоча в Волинській області, там, де у нас пів гектара спаржі, вже активно почала спаржа після цього потепління, от, що настало після морозів. От, вона активно почала рости, ми вже зрізаємо, вже, мабуть, кілограм 200 зрізали. І активно вона росте. Ну, нагадую там, що в нас фіолетова спаржа. А тут я посадив рядок зеленої, і от вона ще не почала проростати. Ну, чому це так? Хочу з вами разом проаналізувати. От, і ще хочу сказати, що вже надійшли до нас голландські саджанці от, зеленої спаржі. Тому, хто хоче посадити у себе на ділянки, от, або може на полі, чи де там на клумбі спаржу, для того, щоб вона була у вас на свіжий вид, вживати спаржу смачну, соковиту і корисну. Тож пишіть, контакти в опису до кожного відео. От, тому пишіть, замовляйте, можемо надіслати новою поштою. А зараз дивимось. Ну, так от виглядає рядок спаржі вже на кінець квітня. От, бачите, трошки бур'янцем заріс. Показував його останній раз у березні, підкопував, показував, що він почав вже наклюнувся вже там. От, під землею корневище наклюнулось у березні, тоді теж було потепління, потім похолодання. І от бачите, ще от, покажу ближче. Покажу ближче. Ось десь були. Зараз, зараз, зараз. Ну, от так, от тут повинні бути, оце так іде рядок. Покажу, хочу показати старі бадилля, старі пеньки, що залишились. Щоб показати, що там. Так, і щось не бачу я старих пеньків. Старих пеньків я щось. Ага, о. Бачите, ось старий пеньок. З того бадилля, що залишилось з минулого року. От, і бачите, ну, отут от повинні будуть проростати паростки спаржі. І їх ще немає.
Чому це так? А на Волині вже, як я вже казав, кілограм 200 нарізали. Ну, бачите, глибина посадки спаржі теж має значення. Тут я посадив майже на 20 сантиметрів. От, це і плюс, і мінус. Ну, мінус в чому? Мінус в тому, що коли настає тепло, і ці 5 сантиметрів грають роль. Земля швидше прогрівається, от, і спаржа стартує. Тому, коли було холодно, оця земля охолола і тепер набагато повільніше нагрівається. А там на Волині спаржа ну, там взагалі ми зразу посадили дуже мілко, ще й нагортали землі потім. Вона там максимум на 15 см посаджена. От, з одного боку це плюс, бачите, вона почала стартувати раніше, а з другого боку, якщо, ну, щоб мінімізувати момент замерзання саджанців, ну, від заморозків, від морозу, от, то треба садити все-таки на сантиметрів 20, не менше. От, будете спати спокійно от, зимою, не будете думати, що вона замерзне. От, ну і що скажу, що у тих, у кого раніше почала спаржа в цьому році, бачите, і пішли заморозки, і вона примерзла. От перший урожай, він примерз. От, ну а так от виглядає наш рядочок. Бачите, він заріс буряном. Я спеціально прийшов, щоб трошки навести порядок. Зараз його прополю. От, оскільки ще, бачите, ще не пішла, нема паростків спаржі, не почала проростати, то ще можна встигнути от, прямо зверху сапою, чи в кого там культиватором якимось проходить сантиметрів на 5, не більше. От, можна зробити обробіток землі. От, і все, і чекати потім, як уже на чистенький рядок почнуть з'являтися перші паростки спаржі. Ну, така от інформація. Ще раз нагадую, що у нас вже є саджанці спаржі, якраз час садити. От, ну ще ж покажу потім, як виглядає рядок після того, як я прополов. Отож, не переключаємо канал, дивимось. Ну от, а отак от виглядає наш рядочок спаржі після того, як я його прополов. Прополов, загріб грабельками. От, ну, можливо, ще там буде там через пару днів якусь травичку треба буде підсапати. От, але отак уже він буде чекати на урожай. От, надіюсь, що скоро, днів через 2-3, вже щось з'явиться. Бо тепло. Така от інформація. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.